Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». Залітає на продаж отакий от X3, 2014 рік, укомплектований двохлітровим дизельним мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу X-Drive. Взутий, 18 колеса, резина в доброму стані, без нарікань зовсім. Закатаний по колу повністю, парктроніки по колу. Автомобіль виглядає дуже ефектно та красиво, без нарікань зовсім. Приїхав до нас із Азії. По салону. Салон нас зустрічає червоний, шкіряний в ідеальному стані, удобний підлокотник, панорама, карти дверей в ідеальному стані, без нарікань зовсім. Також є підігрів задніх сидінь. Передній ряд, друзі. Електропакет, датчики світла та дощу, проекційний дисплей, великий монітор, R-камера, двохзонний клімат-контроль, шайба. Заявлений пробіг автомобіля 85 тисяч. Друзі, автомобіль вартує вашої уваги. Кому сподобався, ми знаходимося. Солонка, Кільцева 60, місто Львів. Приїхали, потестили і купили.